Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок. Ранковий випуск щоденника важливих справ на двадцять перше та двадцять друге березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні двадцять перше березня. Спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Стрілець. Сприятливий день для того, щоб посіяти насіння та посадити висадки овочів для отримання якісного насіння. Розсаду не турбуємо, рослини не можна висаджувати. Це знак Стрілець. Поливи не рекомендуються, а от підживлення рослин небезпечні. Можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. Але це там, де прохолодно. двадцять першого березня сприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на двадцять перше березня. Будь ласка, не використовуємо для харчування копчені, жирні, смажені продукти, алкоголь. І будьте обережні з ліками, не перевищуйте їх кількість. Що ж готуємо смачного та корисного для нашого здоров'я? Овочеві супи, різні каші, нежирні сорти м'яса використовуємо для приготування страв. Це для тих, хто їсть м'ясо. Готуйте рибу, їжте молочні, кисломолочні продукти, готуйте горох, квасолю, використовуйте для приготування смачних страв доступні овочі, фрукти, ягоди. І дуже важливо додавати в своє меню двадцять першого березня різні горіхи, які у вас є, ті і їжте. Смачного вам! Завтра, двадцять другого березня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Козоріг з дев'ятої години тридцяти хвилин ранку. Здавалось би, гарний день Козоріг, але в цей день буде переходити місяць з третьої у четверту фазу. Це малесеньке, е, народження місяця, складний дуже такий період і напружений час, тому нічого не сіємо та не саджаємо. Розсаду не турбуємо, рослини не можна висаджувати. Поливи та підживлення рослин розпочинаємо тільки після десятої години ранку. Можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників, від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами, якщо невисокі температури. А якщо тепло, то, будь ласка, і в кімнаті використовуйте біопрепарати. І двадцять другого березня сприятливий день для різних заготівель і після десятої години ранку гарний час для квашення смачної капусти. Важливо для здоров'я на двадцять друге березня.
Це вже у нас козиріг, тому, будь ласка, та і тим більше ще й перехід місяця з третьої у четверту фазу. Напружений день, не використовуйте, будь ласка, для харчування каву двадцять другого березня, шоколад, жирну та смажену їжу, гострі соуси, майонези, сіль мінімальна тільки і не використовуйте алкоголь. А що ж можна приготувати смачного для здоров'я? Готуємо страви із морської риби, з морепродуктів, з пісного м'яса, корисні відварені яйця, молочні кисломолочні продукти у будь-якому вигляді теж використовуйте. Варіть нарешті макаронні вироби будь-які. Дуже корисні відварені та свіжі овочі, фрукти, особливо корисні журавлина та гранати. І додавайте до свого меню різні горіхи і пийте чай із шипшини. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких-усіляких вам гараздів. Удачі вам обов'язково, щастя вам людського, здоров'я вам міцного, миру та добробуту. Зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!